У Феррарі не вважають, що за гроші можна все. На початку дві тисячі двадцять третього року стало відомо про чорний список покупців, яким марка не бажає продавати свої нові автомобілі. Ці мільйонери завдають шкоди іміджу Феррарі, погано висловлюючись і дбаючи про унікальні машини, а також кричуще тюнінгуючи їх. Американський репер fifty Cent розповів у соцмережах, коли сів акумулятор його Ferrari чотириста вісімдесят вісім. Канадський співак Джастін Бібер доопрацював своє лімітоване купе Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia еф один Edition у ательє West Coast Customs, відомому по шоу «Тачку на прокачку». Найбагатший боксер усіх часів Флойд Мейвезер-молодший володів сотнями авто і навіть рідкісні екземпляри не затримувались у нього на кілька місяців. А покупці лімітованих версій Феррарі часто густо мають підписати угоду, в якій зобов'язуються не перепродувати авто протягом року. Відомий журналіст і ведучий шоу Топ Gear Кріс Гарріс є поціновувачем Феррарі, але потрапив у немилість через публікацію, тож тепер не отримує на тест автомобілі марки і не може їх купити. Сьогодні чоловічий канал «Авто» розповість вам про італійську компанію Ferrari, що виготовляє спортивні автомобілі уже майже сто років. Емблема бренду – жеребець, що гарцює на жовтому тлі. Традиційний колір автомобілів – червоний. Хоча у виробника доступно шістнадцять стандартних кольорів, під замовлення цей діапазон можливо розширити. Головний офіс Феррарі базується в італійському муніципалітеті Маранелло. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Форд намагався купити Феррарі за вісімнадцять мільйонів доларів, але Енцо відмовив американцям, бо йому не давали повний контроль над гоночним підрозділом. Як відповідь, Форд створив модель джі ті сорок, яка стала чотирьохразовим переможцем перегонів двадцять чотири години Ле-Ман. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року компанія Fiat придбала Феррарі, ставши власником сорок відсотків акцій. При цьому Енцо залишався головою і повновладним керівником спортивного підрозділу. Варто зауважити, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі п'ятий рік Мазераті перебувала під управлінням Феррарі, але Fiat перенаправив цю марку в підрозділ Альфа-Ромео. У дві тисячі двадцять третьому виробник отримав рекордний чистий прибуток в розмірі один мільярд двісті п'ятдесят сім мільйонів євро, що на тридцять чотири відсотки більше за статистикою попереднього року. Цікаво, що за кількістю книг, які зараз виходять про марку і її машини, Феррарі поступається лише Порше. Над художнім фільмом про Феррарі режисер працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Хоча ще за двадцять шість років до того студентом Майкл Манн побачив пролітаючу модель двісті сімдесят п'ять джі ті бі, яку порівняв із рухомою скульптурою і зрозумів, що має показати це світу. тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року на вісімдесятому Венеційському кінофестивалі відбулася світова прем'єра кінострічки «Феррарі». В основі фільму лежить книга журналіста і репортера NASCAR на сі бі ес Брока Єйтса Вона розповідає про найскладніший період у житті засновника марки: конкуренція з Мазератті, стосунки з дружиною, коханкою та участь команди Феррарі у перегонах на тисячу миль по Італії. Щоб бути схожим на Енцо, головного актора Адама Драйвера гримували по дві години перед кожною сценою. Він не зміг сидіти за кермом вінтажних автомобілів акторів через умови страхування, на відміну від Патріка Демпсі, який має досвід та гоночну ліцензію. Але яскраві кадри коштували йому багатьох зусиль, бо спортивні Феррарі тих часів щосекунди прагнуть вбити гонщика і не пробачають помилок. Свою першу гонку Енцо побачив десять років, а через три він вже вмів водити. У тисяча дев'ятсот двадцятому він був прийнятий гонщиком в команду Альфа-Ромео, а за дев'ять років припинив виступати, ставши керуючим їх гоночної команди. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Енцо заснував компанію Scuderia Ferrari, що спонсорувала пілотів, виробляла гоночні машини до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Феррарі називали тираном, бо був дуже вимогливим. Зокрема, змушував своїх пілотів змагатися один з одним. Перегони, у яких брали участь його машини, Енцо дивився тільки по телевізору. До речі, гонщик та конструктор боявся літаків і ліфтів, піднімався навіть на найвищі поверхи виключно пішки. Коли Енцо було за вісімдесят, він влаштував невеличкий святковий обід у ресторані неподалік від своєї фабрики і за десертом кинув виклик старому колезі, який стверджував, що спав з трьома тисячами жінок. «Усього три тисячі?» – посміхнувся Феррарі. Він помер уві сні в дев'яносто років. Ватикан довгий час звинувачував Енцо у смертях на гоночних трасах, називаючи його Сатурном, який пожирає своїх дітей, тож відносини були натягнутими. Енцо навіть незадовго до своєї смерті відмовив в аудієнції папі, коли той прибув до Маранелло. Після смерті Феррарі відносини потеплішали. У дві тисячі четвертому році бренд пожертвував чотирьохсотий і фінальний автомобіль серії Енцо Ватикану і папі Римському Іоанну Павлу Другому. Він відмовився від суперкара потужністю шістсот шістдесят кінських сил, воліючи, щоб еквівалент вартості пішов на благодійність, проте невдовзі помер. дві тисячі п'ятого року президент Феррарі Лука Монтедземоло виконав обіцянку і передав новому римському первосвященникові дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро, виручених за ексклюзивне авто з тим, щоб ними розпорядились найкращим чином. Також тоді понтифіку вручили кермо від боліда німецького гонщика Міхаеля Шумахера. Цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ця машина була продана вже за шість мільйонів доларів. У вісімдесятих Феррарі продали за ціною седана Форд. Найдешевшим вважається лот тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на аукціоні Сотбіс. Тоді Ferrari триста тридцять джі ті на ходу купили всього за десять тисяч фунтів, що складало половину її оціночної вартості. За ці гроші в ті часи можна було купити новий Ford Granada, а зараз ціна чотиримісного купе триста тридцять джі ті, що випускалася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — шістдесят сьомому роках, стартує від трьохсот тисяч євро.
Водночас на аукціоні Сотбіс в американському Нью-Йорку класичну Ferrari триста тридцять ел ем двісті п'ятдесят джі ті о тисяча дев'ятсот шістдесят другого року продали за рекордні п'ятдесят один і сім мільйона доларів. Вона стала найдорожчою Ferrari, коли-небудь проданою на аукціоні, і найдорожчим класичним авто, проданим публічно в будь-якій точці світу за дві тисячі двадцять третій рік. Відомий колекціонер зі штату Огайо та співзасновник компанії, яка виробляє радари «Ескорт» Джим Джеггер, володів автомобілем майже чотири десятиліття до його продажу. Насправді ж, остаточна ціна склала сорок сім мільйонів доларів США, але премія покупця в розмірі десяти відсотків довела загальну ціну лота до п'ятдесяти одного і сім мільйона доларів. Цифри у назвах моделей Ferrari в різні часи формувалися за різним принципом. Перша модель сто двадцять п'ять називалася так, тому що обсяг одного циліндра її мотора дорівнював ста двадцяти п'яти кубічних сантиметрів. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Енцо представив світу новий автомобіль Ferrari сто двадцять п'ять ес з потужним дванадцятициліндровим один і п'ять літровим двигуном. Починаючи з моделі Dino, вся лінійка непотужних Ferrari пішла іншим шляхом. двісті сорок шість Dino означало два і чотири літра та шість циліндрів. За тим же принципом названі моделі триста вісім, триста двадцять вісім і триста сорок вісім. Проте еф триста п'ятдесят п'ять мало три і п'ять літровий мотор і п'ять клапанів на циліндр. З середини п'ятдесятих гоночні моделі Ferrari повернулися до першочергової системи, де Tipo сто п'ятдесят вісім – це один і п'ять літри та вісім циліндрів. У вісімдесятих боліди Формули один шістсот сорок і шістсот сорок один використовували в якості своїх назв проєктні коди відповідних моделей. Команда Scuderia Ferrari є учасником чемпіонату Формули один з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Численних італійських вболівальників найстарішої та найуспішнішої команди називають тіфозі. В історію вписали себе такі її чемпіони, як Альберто Аскарі двічі, Хуан Мануель Фанхіо, Майк Хоторн, Філ Гіл, Джон Сертіс, Нікі Лауда двічі, Джоді Шектер, семиразовий чемпіон Міхаель Шумахер, а також Кімі Ряйконен. За весь період участі у Формулі один частка перемог команди склала двадцять чотири і два відсотка у чемпіонатах конструкторів, двадцять три відсотки у чемпіонатах водіїв та двадцять два і п'ять відсотка виграшу. Феррарі також завоювала серед команд учасників такі рекорди команди та конструкторів, як шістнадцять кубків, вісімдесят п'ять фінішів на першій та другій позиціях, двісті сорок три перемоги, двісті п'ятдесят дев'ять найшвидших кіл, вісімсот дев'ять подіумів у шестистах сімнадцяти гонках, участь у тисячі сімдесят восьми гран-прі, п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять кіл лідерства тощо. Феррарі також є найуспішнішим виробником двигунів Формули один. Проте у Скудерія Феррарі були і невдачі, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли італійці опинилися на десятому місці, маючи лише вісім очок.
Відчути себе пілотом Феррарі можна в Об'єднаних Арабських Еміратах. дві тисячі десятого року італійська компанія побудувала найбільший у світі критий тематичний парк на острові Яс. Його площа становить двадцять два квадратних кілометри, а купол має висоту сорок п'ять метрів. Ferrari World Abu Dhabi може похвалитися найшвидшими в світі американськими гірками, де можна розігнатися до двохсот сорока кілометрів за годину. У парку також розташовані найкрутіші в світі американські гірки «Літаючі тузи», присвячені кращому льотчику асу Першої світової війни Франческо Барака. Загалом у тематичному парку є понад двадцять захоплюючих атракціонів, вісімнадцять кінозалів, яскраві сімейні та дитячі розваги, розкішні ресторани і магазини. Ще одна цікавинка парку – унікальна автошкола «Досвід водіння Феррарі», де, використовуючи новітні моделі-імітатори, відвідувачі зможуть відчути себе справжніми автогонщиками Формули один. Поїздка коштує приблизно сто шістдесят п'ять доларів додатково до стандартної плати за вхід в парк в розмірі близько вісімдесяти баксів.